Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами продовжимо огляди весняних новинок LEGO. На цей раз у нас не лінійка Технік, це серія Icons, набір 18+, номер 10353, болід Williams та фігурка Найджела Мансела. Ну, що можу сказати, в минулому році ми отримали Айртона Сенну, тобто вимальовується певна така серія. Мені такий масштаб подобається більше, ніж ті ж самі Speed Champions, тому я тільки за такі набори. Ось маємо болід, який у нас буде 31 см у довжину, 13 в ширину. Ну, я думаю, що він буде плюс-мінус такий, як і минулорічний, якщо що, десь ось тут має висвітитися посилання на той самий огляд. Загалом можу сказати, що Williams в мене був поки що тільки один і є, це ось цей болід синій, тому, в принципі, отримати ще один навіть систему це завжди буде бонус. Загалом ось така невеличка коробочка, маємо жовтий принт, ну, що цікаво, так, в ті роки Williams був ще й синьо-жовтим у нас, а не тільки синьо-білим, як отой, що стоїть позаду. Загалом очікую не дуже цікаву збірку, бо все ж таки це систем, але ви можете мене поправити. Так, тут є вже певні прикольні штучки, у нас є принти на колесах, що не було в минулому році. Ну, я точно впевнений, що будуть якісь цікаві детальки системи, яких ми раніше не бачили. Тому все, не буду вас затримувати. Хочу тільки сказати величезне дякую магазину BricksAdd за можливість отримати цей та інший набор трошечки раніше. В описі під відео буде посилання на їх сайт, тож якщо вас цікавить купівля будь-яких наборів LEGO, сучасних, раритетних, систем, технік, все це є в них на сайті, знову ж таки в описі під відео посилання на них. Ну що ж, тепер давайте переходити до самого цікавого. До речі, одразу скажу, що коробка у даному масштабі один в один, як і у наборах технік масштаб 1 до 15, ці дві машинки, огляди на які, до речі, є на каналі, що Supra, що Corvette, ось коробки вони ідентичні. Ну, можливо, ця інформація комусь знадобиться. Також хочу сказати, я чомусь сказав, що набір буде нецікавим там на початку. Ну, я мав на увазі те, що, в принципі, це Формула 1. Ось я, наприклад, трошечки покоцав коробку. Пробач, Олексій. Я мав на увазі те, що, в принципі, ну, як і в техніку, ці Формула 1 вони не сильно відрізняються одна від одної. Тому, збираючи набір в минулому році, болід Айртона Сенни, я не очікую, що тут буде прям щось там конструктивно нове, так? Але, звісно, мені зараз навпаки, після двох наборів, я от вирішив не збирати поки що червону Феррарі, а все ж таки трошечки відволіктись і зняти для вас огляд та йоми. Що ж таке так, ця коробка вже не пішла. Якось перші дві я відкрив гарно, а ця мені не піддається. Хотілося просто людині залишити, в мене вже є покупець на цей набір, на цю коробку. І ось хотілося, звісно, в кращому стані її залишити, але вони тут дуже добре її склеїли. Ось те, про що я кажу, що не завжди буває, можна його відкрити. О, так. Ну, так. Ну, наче на 8 з 10 відкрив, я б сказав би так.
Так, в коробці більше нічого немає. Я бачу, у нас мінімум 6 пакетиків. 7 навіть. Ну так, мабуть, 7 етапів у нас. Ну, ви мене пробачите, наче 800 всього деталей, а 7 етапів, я рахую, що це багато. Але, ну, подивимось під час збірки, одразу показую лист з наліпками. Ну, наліпок тут трошечки більше, ніж дофіга. А якщо бути точним, 28. Ну, наліпки, до речі, прикольні. Ну, не сказати, що вони прям вау необхідні, але якщо стати на полицю, то, звісно, необхідні. Але для якогось свого, наприклад, моку, такий сет наліпок купити, ну, мені здається, це прикольний варіант. Так, прибираю зараз ці всі мішечки, мішечки-пакетики і дивимось на інструкцію. Так, поки прибирав, побачив, що етапів аж 8. Ось такої товщини інструкція, як то кажуть, нема що бачити, і аж 8 етапів. Так, давайте почнемо з самого цікавого. У нас є принт на колесах. Символічно, що у 2002 році такий принт був на колесах Вільямсу у лінійці Racers, тепер такий же принт у нас з'являється нарешті в цих наборах вже Icons і теж на Вільямсі. Ну, що можу сказати? Колеса різної ширини, колеса з принтами, ну це наче все, що ми могли хотіти від LEGO. Нам ще що треба? Нам ще треба отримати різні колеса у техніку, бо, наскільки я знаю, у Ferrari вже будуть принти в цьому році, але колеса все ще будуть однакової ширини. Але все, це маленький такий ліричний технік відступ. Давайте дивитись на інструкцію. Я очікую, що тут вже буде якась інформація про Менсела, бо, в принципі, ну, досить таки відомий дядько. Не сказати, що це ікона, прям там якийсь, знаєте, ну, не рівня Шумахера, Сени і, можливо, Хемілтона, але все ж таки досить таки непоганий видатний гонщик, відомий. Тому я думаю, що не дарма його сюди нам додали. Так? Я так ще думаю, що цікаво буде вгадати, хто буде в наступному році насправді. Так, ще трошечки інформації. Ну, насправді не так багато вже інформації. Вся інформація про гонщика — це ось The Legacy of Nigel Mansell і все. Я думаю, що в принципі буде більше. Я не пам'ятаю, треба передивлятись той огляд, але мені здається, що про Сену було трошечки більше інформації, але, можливо, я помиляюсь. Так. Починаємо ми, звісно ж, з фігурки. Всього матимемо. Скільки у нас? Матимемо ми з вами 207 етапів або 131 сторінку. Це вже зі стендом. Стенд, до речі, бачу один в один, дуже схожий, як був, в принципі, у нас і у боліда минулорічного. Тож, в принципі, ось така інструкція на темному фоні. Ну, по деталькам тут немає що показувати. Будемо збирати, якщо щось цікаве мені трапиться, я, звісно, вам покажу. Ну що ж, перший пітстоп у нас після другого етапу. Ну, бо насправді етапи такі маленькі, що зупинятись після кожного я не бачу сенсу. Ось таку конструкцію ми зібрали за два етапи збірки. Ну, прикольні ось ці батоги, їх було 4, тобто, я так розумію, два ще запасних мені залишили. Ну, по іншим цікавим деталькам, ну, ліхтар оці тоненькі на 5 із техніку, так?
Є техніка рамочка тут одна, є Technic Brick, ну і загалом далі це все звичайні систем детальки, ну, в більшості свої, так, ну ось ще дві є, два Technic Plate. Ось така конструкція. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, як збирався минулий Макларен, так, але в принципі я вже бачу ось ці тяги, які були там використані, ну і загалом це і то, і то болід Формули 1, тому я знову ж таки не думаю, що вони будуть сильно якось відрізнятись. Поки що я не знайшов ніяких пасхалочок, як це було у тому наборі. Там, нагадаю, був такий маленький бразильський прапор вмонтований всередину, там біля двигуна десь. Тут поки що, ну, ніяких відсилочок я не бачу, або просто я їх не зрозумів. Так. Ну і звісно ж, що починалася збірка, треба показати, так, це фігурка Менсела, ось такий вона має вигляд. Кубок в руках, шолом, і давайте покажу ще такий вираз обличчя, тобто один такий прям добряк дядько, другий такий трошечки зосереджений, але в принципі теж веселий. Ой, так, трошечки я зараз його надламав тут. Ну, знову ж таки, треба клеїти стікери сюди, але так як набір я взяв на огляд і в подальшому перепродаю своєму знайомому. До речі, я думаю, в нього огляд теж буде на каналі, бо в нього теж є свій YouTube канал, тому залишу в описі під відео посилання, подивитись, що він скаже. Ну, не знаю, чи буде знімати він повноцінний огляд, чи якийсь шортс, але теж, я думаю, якесь відео все ж таки випустить. Далі на нас чекає третій етап. Загалом, нагадаю, етапів 8, тому я так думаю, що зберу третій та четвертий і покажу вам, що в мене вийшло. Половина збірки позаду, і наш болід вже має передню та задню вісь. Ось тут у нас також виведено кермо для повороту. Ну, насправді воно так тугенько стоїть і прям мініфігурка сюди, звісно, влізе зі складними ногами, але воно досить таки велике, мені здається, як на фоні даного боліду. Трошечки не той масштаб, але я розумію, що те, що менше у Лего, те буде, ну, зовсім вже маленьке. Тому ось маємо таку конструкцію. Ось цей колір, це у нас, знову ж таки, Bright Light Orange, так, якщо не помиляюсь. Ну, тобто це той самий колір, з якого був зроблений McLaren Technic 42172. Тобто, як видно, за два етапи ми зібрали ось цю, так би мовити, передню частину. І, ну, тут не показано, що ми будемо збирати далі, на жаль, але я так розумію, що, можливо, йдемо збирати ось тут задню частину, можливо, ось цей відсік двигуна. Тобто, ну, ось така конструкція поки що, ну, нічого складного, збирається прикольно. Мені, насправді, ось зібрав дві модельки з техніку, і ось систем навіть якось легше йде, бо все ж таки одне те саме збирати трошки набридає, а тут дійсно зовсім інший підхід, хоча в нас ще збираєш той же самий автомобіль, так? Але все ж таки систем є систем, і від цього інколи навіть стає цікавіше. Тож, ось поки що така конструкція, буду потрошечку збирати далі. Не знаю я, чи цей набір настільки прикольно цікаво збирається, але ось я, збираючи його, зловив себе на думці, що, блін, мені хочеться зібрати якийсь набір із лінійки Icons, там по типу Porsche, чи що там у нас ще було з такого цікавого, Lamborghini була ось недавно виходила. Ну, взагалі, тобто зовсім другий підхід до збірки, і ось коли довго-довго збираєш один той самий технік, то дійсно набридає, і ось це наче ковток свіжого повітря. Тому я ось дійсно отримую задоволення, і, знаєте, не хочеться казати, що більше, ніж від Porsche кажу, Більше від Супер та Корвету, але в принципі точно не менше. Ось це мій такий головний меседж. Загалом же перед цим етапом ми маємо ось таку конструкцію, тобто ми зібрали ось цей задній спойлер, ну взагалі задню частину на п'ятому етапі, і на шостому етапі зібрали ось тут носову частину. Все це має такий вигляд, ну навіть без наліпок виглядає досить таки прикольно. Не пам'ятаю, чи казав, але ось цей Bright Light Orange мені тут дійсно подобається, він тут, ну, куди більше підходить, ніж звичайний жовтий. Ось такий поки що це все має вигляд, тож давайте зараз швиденько дозберу даний набір і тоді вже поділюсь своїм фінальним враженням. Ну що ж, друзі, ось і завершую збірку даного боліду. Я знову ж таки забувся, що восьмий останній етап — це збірка ось цієї підставки. Ну, вона плюс-мінус така ж сама, як і була минулорічного Макларену. Ось тут не вистачає тільки великої наліпки, яку я знову ж таки не клеїв. Ну і на саму збірку боліду у нас пішло 7 етапів. Якщо не помиляюсь, в минулому році було 6. Але знову ж таки, це треба передивитись відео, тож ви можете це зробити і заодно скажете мені, правий я чи ні. Ось такий це все має вигляд. Ну, що можна сказати? Болід все ж таки має трошечки іншу формулу і трошечки інший, якби, підхід до збірки, так? Носова частина трошечки відрізняється, задня частина має трошечки інший вигляд, так? Але загалом, звісно, видно, що це плюс-мінус болід тої самої епохи. Ось такий він має вигляд, навіть без наліпок виглядає досить таки прикольно і, ну, на полиці він буде стояти гарно. Так? Що стосується кріплення, знову ж таки, тут все стандартно, маємо ось ці отвори, ось так вставляємо сюди, ну, ось. Зараз вам покажу фото, як це все виглядає. Що можу сказати? Ну, непогана виставочна модель. Єдине, на що я звернув би вашу увагу і про що я задумався, коли його збирав, як на мене, ну, він дуже маленький. Ось це моя основна думка. Тобто я його якось збирав і подумав, блін, 3600 гривень, а розваги тут на годину. Ось така в мене була думка. І тут питання, да, взяти собі там за 8 тисяч якийсь Porsche, який буде більший в 2-2,5 рази і буде збиратись там хоча б 2 вечора, чи взяти наполовину дешевший набір, в 2 рази дешевший, так? Але це буде щось таке маленьке, що ви сядете і зберете буквально в один підхід. Ось тут треба подумати, тому що з точки зору виставкової моделі на подарунок, можливо, якщо вам треба детальки, вже спірно, бо мені здається, що систем певний, ну, окрім колес і усіх тяг, можна придбати явно дешевше в потрібній вам кількості, в потрібному магазині. Тому ось цей набір купити собі так, щоб себе розважити збіркою, ну це ні, я так вам скажу. Тобто якийсь великий Defender є огляд на каналі, так в мене, або той же Ornithopter Dune, там дійсно отримаєш кайф від самої збірки. Тут же, наче тільки втягнувся в збірку систему, бах, вже закінчилось. Ось такий, як на мене, є невеличкий мінус цього набору, але знову ж таки, я думаю, все ж таки він більше розрахований на колекціонерів і на людей, які саме слідкують і слідкували раніше за Формулою 1. Тому ось я скажу, що в принципі набір непоганий. 8 з 10 він точно отримує, а купувати його чи ні, і чи купили ви його взагалі, це вже ви мені напишіть в коментах. Ну і також нагадую, що якщо раптом захочете, магазин BricksAdd, в описі під відео є посилання на сайт, я думаю, теж в них його можна придбати, можливо, навіть зроблять якусь знижечку, тож запитати завжди можна. Все, тож на цьому буду з вами прощатись, дякую, що підписались на мій канал, якщо ще цього не зробили, то підписуйтесь. Ну і як завжди, з вами був Олексій, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.